20 листопада у всьому світі відзначають Всесвітній день дитини. Цей день покликаний привернути увагу до потреб та прав дітей, а також сприяти їхньому благополуччю та розвитку.
1989 року Організація Об'єднаних Націй прийняла окремий документ під назвою Конвенція про права дитини. У ній держави, включаючи й Україну, взяли зобов'язання дотримуватися прав кожної дитини.
Указом Президента України оголошено День захисту дітей.
Тож які права мають діти? Зараз вони вам про це розкажуть.
Ми маємо право на особисту недоторканність та захист гідності.
Маємо право на отримання інформації, що відповідає віку.
Ми маємо право на любов та піклування. Ми маємо право на повноцінне харчування. Ми маємо право на медичне обслуговування. Ми маємо право на відпочинок і дозвілля. Ми маємо право на захист від насилля та жорстокості. Ми маємо право на сім'ю. Маємо право на ім'я та громадянство.
Ми маємо право на свободу совісті і
релігійного переконання. Ми маємо право на освіту. Ми маємо право на життя.
Ми вітаємо всіх дітей з Всесвітнім днем дитини.
Бажаємо кожній дитині відмінного здоров'я, щасливого дитинства, любові батьків та мирного неба над головою.